Друзі, вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас поповнення SKODA OCTAVIA A7. Автомобіль 2014 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 193 тисячі кілометрів. Під капотом прихований 1,6 дизельний двигун з потужністю 77 кВт або ж 105 кінських сил. Автомобіль на п'ятиступці, на механіці, надійній, витривалій, на ті, що ви любите, друзі. Також у поєднанні з таким двигуном, такою коробкою, автомобіль передньопривідним є. І цього вам буде цілком вистачати. Щодо лакофарбового покриття, друзі, автомобіль у ідеальному стані, немає ніякого підфарбування по цій автівці. Пізніше додивляйтеся відео до кінця, я буду приходити цей автомобіль прибором, буду показувати вам стан лакофарбового покриття цієї автівки. А також, друзі, ми проведемо діагностику, точніше комп'ютерну діагностику цього автомобіля. Засвідчимо вам чесний та перевірений пробіг цього автомобіля. Основну інформацію я вам розказав. Зараз ми, друзі, будемо переходити до візуального огляду цього автомобіля. Але перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо наші автомобілі у вигляді фотографій. Ви можете підписатися, перейти, оглянути фотографія за фотографією кожного автомобіля, який є у нас на площадці. А в нас їх, друзі, багато є. Багато автомобілів для вас на будь-який смак, на будь-який кошт. А якщо якось і нема, ми можемо пригнати вам під ключ будь-який автомобіль за вашим бажанням. Ну що ж, розпочинаємо візуальний огляд цієї Шкоди Октавії А7. Передня частина досить, досить гарно виглядає передня частина цього автомобіля. Оптика ось така, друзі, оптика, ксенони, друзі, простенька, гарненька оптика, без дефектів, без запотівань, без тріщин. Понизу є противотуманні фари у цієї автівки. Зразу показую вам лобове скло, теж без дефектів у прекрасному стані. Поверху присутні датчики дощу та світла у цьому автомобілі. Зразу надаю вам VIN-код автівки, ви можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. Їх зараз є достатньо. Переходьте собі та провіряйте, якщо не довіряєте нам. Ось такі, друзі, диски на цьому автомобілі, стоїть літня гума.
Якщо не помиляюсь, 16-го розміру. Дзеркала заднього виду. Звісно ж, з поворотником, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте, аби не створити ніякої аварійної ситуації. Поверху автомобіля присутні релінги. Звісно ж, релінги, друзі, є, нікуди не ділись. Задня частина автівки теж виглядає досить і досить сучасно та красиво. Всі шильдики, звісно ж, на місцях. Що Шкода, що Октавія. Звісно ж, задні, друзі, задня оптика без дефектів, у прекрасному стані. Понизу автомобіля присутні задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Обходив автомобіль із правої сторони, теж ніякої корозії, нічого по цій автівці немає. Автомобіль доглянутий, автомобіль у прекрасному стані. Автомобіль повністю готовий до нового власника. Стоїть цей автомобіль уже на транзитних номерах, він уже готовий до першої своєї реєстрації у Україні. Ну що ж, оглянули ми собі автомобіль візуально вже зі всіх сторін. Зараз ми будемо переходити у салон цього автомобіля. Відкрив дверки, але перед тим я вам скажу, що до автомобіля є два ключі. У разі того, якщо ви загубите один із них, другий у вас буде в запасі. Дверні карти у прекрасному стані, немає взагалі ніяких дефектів. Повний електропакет, звісно ж, є. Що передні, що задні склопідйомники. Електрорегулювання дзеркал заднього виду, а також є і підігрів дзеркал заднього виду. На черзі сидіння водія. Гарне, гарне збережене сидіння водія з боковою підтримкою. Ніяких заломів, нічого такого по ньому немає. Автоматичне світло, звісно ж, присутнє, присутній коректор фар. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, а також багато іншої інформації виводиться на приладову панель, і ми можемо за допомогою керма керувати приладовою панелю. Зараз буду сідати та запускати цю автівку для вас. Провертаємо ключик, автомобіль просто таки прекрасно запускається, будь-яких помилок немає. І ви собі це бачите на приладовій панелі. Бачите собі пробіг цієї автівки, який становить 193 217 кілометрів. Давайте оглянемо, що тут ще є на цій приладовій панелі. Навігація, звісно ж, присутня. Борткомп'ютер присутній, автомобіль присутній, телефон присутній, звук і знову-таки навігація. Ось такі, друзі, фішки є на приладовій панелі. Надалі на черзі у нас мультимедіа автівки. Ось така, друзі, мультимедіа. Вона є у нас сенсорною. Присутня навігація на цій мультимедії, звісно ж, трафік, кар, меню, багато-багато всього. Ми зараз собі це все оглянемо. Навігація є.
Далі телефон є, радіо є, носії є, звук є, налаштування є, автомобіль є і знову навігація. Ось такі фішки є на цій приладовій панелі. Понизу автомобіля, кажу понизу, трішки нижче двохзонний клімат-контроль присутній у цій автівці. Можете собі налаштовувати температуру, яку тільки вам потрібно. Далі рычаг ось такий коробки передач. П'ятиступка, друзі, як я і говорив. Блокування дверок є та старт-стоп у цій автівці присутні. Опускаємося ще нижче. Ось такий є, друзі, підстаканник. Три стаканчики можна ставити, або ж два великих. Ручник механічний. І це мені, друзі, дуже і дуже подобається. Більше подобається, ніж електронний, буває в автомобілів. По старинці класно, стильно та надійно. Підлокітник. Підлокітник теж класний, висувається, посувається, піднімається. Будь-яке положення, яке вам тільки потрібно, друзі. Комфорт, комфорт для вас. І він є, друзі, звісно ж, функціональним, є у ньому ніша, яку можна щось та й собі покласти. Переходимо з вами до верху. Дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Буває, хтось сліпить, але з цим дзеркальцем вас ніхто не засліпить. Та, звісно ж, світло ще поверху є. Можете собі вмикати, коли вам собі потрібно. Все працює, всі кнопочки справні, друзі. Козирок автомобіля. Ось такий козирок, простий, з дзеркальцем. Щоб накрасити жінці, буде вистачати на 100%. Переходимо зараз з вами до сидінь задніх пасажирів. Будемо оглядати, яка ситуація там для них, який комфорт для них. Там теж, друзі, спойлер, все досить і досить у шикарному стані. Збережено. Дверні карти прекрасні, сидіння прекрасні. Ось тут позаду є, звісно ж, підлокітник. Він є непростий, він є функціональний з двома, також з трьома підстаканниками. Та ще раз показую вам кермо та мультимедію цієї автівки. Ось так все шикарно виглядає, друзі, для вас. Ось така перед вами буде картина, коли ви сядете за кермо. Зараз переходимо з вами у багажник автівки. Багажник теж, друзі, дуже і дуже тут великий. Ви тільки погляньте, стільки тут місця. Якщо не помиляюсь, 600 з копійками літрів. А якщо скласти другий ряд сидінь, це буде 1700 з копійками літрів. Можна спокійно перевезти холодильник. Можна також є, бачимо, таке місце, можна його опускати, той підлокітник, і перевозити лижі. Шторка на місці, друзі, цього автомобіля теж досить і досить класно вона закривається. Просто таки опускаєте, відкривається та закривається. Автомобіль вже на транзитах, як я вам говорив, автомобіль вже повністю готовий до нового власника. Що ж там під фальшдном? Ще одне фальшдно, друзі. Можете собі щось сюди ложити. А ще нижче є повний, друзі, ремкомплект до автомобіля та запасне колесо. У разі чогось якоїсь непередбаченої ситуації, воно, друзі, вам знадобиться. Але я вам не бажаю, ніякому разі не бажаю такої ситуації. Права сторона автівки. Дверні карти оглядаємо. У прекрасному стані дверні карти та сидіння з цієї сторони теж у прекрасному стані. Та сидіння переднього пасажира. Та дверні карти теж у хорошому, достойному стані. Ось такий, друзі, у нас вийшов візуальний огляд автомобіля. Зараз ми будемо оглядати, друзі, підкапотний простір цієї автівки. Ось такий, друзі, підкапотний простір цього автомобіля. Все чисто, все гарно, все на своєму місці, там, де і має бути. Всі гвинтики на місцях, корозії немає. Двигун працює гарно, тихо і справно. Шумоізоляція поверху є, ніде вона не подерта, ніде вона, друзі, не ділась з цієї автівки. А зараз ми, друзі, будемо проходити цей автомобіль товщиноміром, буду показувати стан лакофарбового покриття. Професійний прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли. Першим ділом капот. 101, 101, 102, 112, крило, 112, 92, 104, 98, 112, 112, 98, 94, 94. Давайте зверху пройдемося. 108, 108, 109, 97. Багажник 97, 98, по центру 98, 86, 100, 100, 87, 96, 104, 92, 147, норма, 161, нижче, 147 та переднє праве крило, 147, 110, 124. Давайте ще візьмемо дах з вами. 116, 97, 103, 103. Ось такий у нас вийшов огляд лакофарбового покриття. А зараз, друзі, у нас на черзі буде комп'ютерна діагностика цієї автівки.
Зараз, друзі, проведемо діагностику усіх систем автомобіля на перелік помилок. Трішки потрібно буде зачекати, поки проведеться ця діагностика усіх систем. Все зелене, друзі, ніяких помилок по автівці немає. Все, друзі, прекрасно тут. Всі системи у хорошому стані. А зараз, друзі, ми провіримо справність сажового фільтра даної автівки, у якому він стані, коли була остання регенерація та стільки сажі зараз у цьому фільтрові. Можете бачити інформацію по сажовому фільтру. Наразі у сажовому фільтрі присутньо 6 грам сажі. І це є досить-досить мало, так як допускається, друзі, 20 грам. А в нас всього лише 6 грам. А також, друзі, коли була ця остання регенерація саме цієї сажі, відбулася, зараз глянемо, стільки кілометрів тому. 638 кілометрів тому, друзі. Перевіряємо надув, комп'ютер здає 1360, а надув відбувається добре. Все гаразд. Перейшли ми, друзі, зараз до головного.
Так, пробіг по тормозах, по АБС.
Перевіряємо пробіг автівки по гальмівній системі, а саме по АБСу, по якому не можна, друзі, скрутити пробіг у шкодах. У більшості шкодів не можна скрутити. І зараз ми це пересвідчимось, ми зараз все, друзі, наглядно побачимо.
Ось наш пробіг.
Ось такий пробіг, друзі. Різні пробіги, друзі, по різних колесах, тому що бувають різні моменти, буває автомобіль пробуксовує, тому такі показники.
Фіксуємо. Пробіг нам последня адаптація 189. І ниже.
І це свідчить ще про те, що якщо різні показники, це свідчить про те, що пробіг реальний.
Звіряємо з таблом.
Ось так, друзі. На спідометрі 193 тисячі, а у нас ось тут 189.
193, 189.
Все круто.
Пробіг рідний.
Круто, друзі. А зараз, друзі, ми ще оглянемо, у якому стані циліндри автомобіля, що там і як там, який їхній стан.
Що ми глянемо ще?
Перейшли, друзі, оглядаємо. Відхилення допускається від одиниці до мінус одиниці. А нас тут все, друзі, у прекрасному стані. Все чітко, все так, як і має бути у хорошій автівці. А у нас автомобілі лише хороші, які ми провіряємо по всім пунктам. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цю Шкоду Октавію А7. Кого зацікавить цей автомобіль, ви можете до нас писати, телефонувати та переходьте у наші TELEGRAM-канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ціна даного автомобіля становить 11 400 доларів з сертифікатом.